У нас сьогодні 13 квітня, на вулиці плюс 9, прогноз плюс 16, але що то він міняється на плюс 14. Ну, сьогодні-завтра буде плюсова температура. На сьогодні бджілки на цьому точку досить інтенсивно облітуються, вичищають підмор, виносять тих бджілок, котрі загинули від зими, яка у нас була пару днів. Носять гарно пилок. Ось бджола заходить з пилком. Чудово. В загальному сироп забрали, який я їм давав. Так що завтра буде ще одна порція, але вже меншою кількістю. Чудово працює так само і нуклеус. Він забрав весь сироп, який я ньому давав я в кормушку, а це було біля 1 літра. Все повністю порожньо. Супер. Незважаючи на те, що я давав сироп і вологість є у вулику, котра знаходиться на плівці, все одно бджола інтенсивно приходить за водичкою до даної годівниці. Ось такий агрегат. Це куб із парафіном, в якому я буду проварювати 145 корпуса від рогатих вуликів. У мене частина проварена, більшу частину треба ще проварювати, так само і криші. На вулиці передали плюс більше 10 градусів, тому це вже можна проводити. Тут парафін знаходиться вже другий рік в цьому ящику. Я так його звідси і не витягував. До нього я ще придбав парафін у цьому році. Ось у таких мішках, це по 20 кг гранули парафіну. Наразі поклав на розігрів цей парафін. І сьогодні будемо стартувати з проваркою. Проварку роблю тільки на вулиці, в приміщенні не роблю. З техніки безпеки, і також там немає місця в мене дуже для цього. Тому я чекаю тепла і це все проводжу на вулиці. Тут відразу корпуса ставлю на сонечко, щоб вони просихали.
Плану тут має погружатися два 145 корпуса повністю. Ну, такий класний парафін. Без додавання, не додаю воску, ні олії. Віск в цьому році, напевно, як і всі хлопці, віддали на свічки. Ну, тому користуємося парафіном. Залишаю цей агрегат на 2 години, чекаю, що він розігрівся. Наразі бджола працює, багато бджілок облітується молодих. В основному пилку несуть жовтий, багато пилочку несуть. Чудово. Це чудово.